Українців вигадав австрійський генштаб, а Україну заснував Ленін. Саме ці тези часто повторює сучасна російська пропаганда, намагаючись показати, що українці – це нація, якої ніколи не існувало. Кремль хоче переконати увесь світ у тому, що Україна – це штучний витвір чужої волі, і таким чином агресивна війна Росії проти нашої держави є виправдана. Але взагалі чому з'явилися ось ці міфи про ленінську Україну та австрійський генштаб? Яка справжня історія нашої держави і як взагалі виникли самі українці? І чому Україна є старшою за Росію, а Русь не має нічого спільного із сучасними росіянами? Вперше слово «Україна» було вжито в Іпатіївському списку повісті временних літ. Ця згадка датована 1187 роком, і саме з цього часу назва Україна продовжує вживатися в інших писемних джерелах Русі, а також Галицько-Волинського князівства. Згодом воно стало настільки популярним, що фактично почало вживатися на рівні з назвою Русь не тільки в місцевих писемних пам'ятках, але й закордонних. У зв'язку з цим нам необхідно дізнатися, яке ж реальне значення терміну «Україна». Справа в тому, що багато радянських та російських дослідників пояснюють його як окраїну, тобто землю, розташовану на прикордонні. Однак таке твердження намагається переконати, що українські землі є лише провінцією відносно Москви. Але насправді Україна походить від слова «край», тобто відокремлена територія. Таке визначення було поширене у багатьох тогочасних слов'янських мовах і аж ніяк не могло означати прикордоння, оскільки для цього існував окремий термін. У часи Русі краями називали окремі князівства, які мали своїх правителів, населення, військо та могли вести власну політику. Тому, зважаючи на це, Україна постає як окремо чітко визначена земля зі своїм устроєм та мешканцями і не слугує для когось прикордонням. Для кращого підтвердження цього варто звернути увагу на історичний розвиток предків українців та росіян. Саме на наших сучасних теренах почали формуватися перші союзи слов'янських племен, які у подальшому і дали життя українцям. Це відбулося в V та VI століттях, коли поляни заснували Київ, а вже протягом наступних століть ці племена створили могутню європейську імперію, відому як Русь. На той час предки росіян, а це здебільшого племена Чудь, Весь, Меря і Мурома, перебували у підкореному стані. Вони жили віддалено на північному сході і практично не мали ніяких зв'язків з українськими землями. Але у зв'язку зі слов'янською колонізацією вони стали підданими Русі. Як наслідок, саме суміш цих племен загалом і породила сучасних росіян. Одним із передових їхніх князівств було Ростово-Суздальське, яким, зокрема, довгий час керував один із синів київського князя Володимира Мономаха.
Ним був Юрій на прізвисько Довгорукий, який у 1147 році заснував Москву. Це було звичайне провінційне містечко, яке не могло зрівнятися навіть із центрами окремих князівств, не кажучи вже й про Київ. Окрім Ростово-Суздальського князівства, зародження росіян відбувалося і в сусідньому Муромо-Рязанському, а також у Новгородській землі. Всі вони у часи існування єдиної київської держави виконували звичайну роль прикордонних територій, не маючи жодного впливу на політику центру. І лише у 1132 році, після смерті київського князя Мстислава і початку роздробленості Русі, вони отримали можливість підвищити свій статус. Саме цей час прийнято вважати початком зародження московської державності. Першість у цьому процесі отримало Ростово-Суздальське князівство, кероване сином Юрія Довгорукого Андрієм Боголюбським. У 1157 році він переніс свою столицю до Володимира на Клязьмі і планував перетворити його на передове місто, яке затьмарило б Київ. Андрій заздрив його величі, а також бажав покінчити з нащадками Мстислава, з якими в його батька не складалися відносини. Вже у 1169 році військо на чолі із Боголюбським здійснило штурм Києва, який закінчився масштабними руйнуваннями нашого міста. Фактично можна вважати, що це була перша війна московитів росіян проти українців. Вже відтоді предки росіян почали зазіхати на першість у Східній Європі і панування над розвинутими українськими містами. Зважаючи на все сказане, ми можемо бачити, що саме пращурі українців були творцями Русі та її правителями. А пращури росіян були лише прикордонним населенням, що займалося терором навколишніх князівств. Тому термін «окраїна» притаманний більше для означення їхніх територій. А коли на місці сучасної Москви ще панували болота, Київ вже був гарно розбудованим містом. Там, зокрема, працювали одні з кращих у Європі шкіл, де, між іншим, вивчали давньогрецьку мову. Сьогодні найпоширенішою мовою є англійська. І якщо ви хочете її покращити, то радимо звернутися до CambridgeUA. Ми не вперше рекомендуємо вам CambridgeUA, і на це є багато причин. У цій школі навчають англійської за міжнародними стандартами, а ще тут професійні викладачі, сучасні підручники та персональний менеджер для кожного студента. До речі, зараз у моїх руках ви бачите квиток у вивчення англійської з CambridgeUA. Це подарунковий сертифікат, який ви отримуєте разом із красивим пакуванням, наліпками, стильною мапою та іншими корисними дрібничками. Тож це ідеальний подарунок для ваших друзів та рідних, який не треба доповнювати. Ви обираєте номінал сертифіката від 1000 гривень і сплачуєте лише його вартість, а святкове пакування отримаєте безкоштовно. До речі, сертифікат діє цілий рік, тому можна без поспіху обрати цікавий вам розмовний клуб або курс англійської мови. Замовляйте подарункові сертифікати за цим QR-кодом або в описі під відео і даруйте найцінніше – знання.
Після монгольської навали і фактичного занепаду Русі у першій половині 13 століття центр української державності перемістився на захід. Продовжувачем її історії стало Галицько-Волинське князівство, тоді як предки росіян опинилися у монгольському рабстві. Перебуваючи там тривалий час, вони перейняли у монголів методи жорстокого управління, і це назавжди закарбувалося у свідомості росіян. Українці ж мали більше свободи і були ближче розташовані до кордонів вільних європейських держав. На той час Галицько-Волинське князівство було відомо у Європі і як Україна, і як Русь, а також за подвійною назвою. Таке становище не змінила і експансія Великого князівства Литовського у 14 столітті, в результаті якої українські землі втратили самостійність. Але чи не найбільше Україна стала відомою після постання козацької держави Гетьманщини? Ще незадовго до цього видатний гетьман Петро Сагайдачний у своїх листах до польського короля писав про Україну як власну предковічну вітчизну нашу. Слово «Україна» неодноразово вживалося і в універсалах багатьох козацьких гетьманів, зокрема Богдана Хмельницького, Івана Виговського, Івана Мазепи та Пилипа Орлика. Але не менш важливим було визнання українських земель із боку європейських вчених та інтелектуалів. У 1648 році побачила світ Генеральна карта України. Її авторами були Гійом де Боплан та Вільгельм Гондіус. Вона чітко визначала кордони України між польськими землями та володіннями Московії, які практично повторюють сучасні. Варто відзначити і те, що тодішні українські терени залишалися набагато краще розвинутими від дикої і нерозвіданої для світу Московії. В Україні діяли одні із кращих вищих навчальних закладів Європи, серед яких виділялася Києво-Могилянська академія. Там проходили навчання не лише українці, але й представники інших народів, зокрема московити, у яких і близько не було закладів такого рівня. Зрештою, саме її випускники стали тими, хто проклав шлях Московії до розвинутої європейської цивілізації. Одним із головних діячів цього процесу став український православний церковник Феофан Прокопович. Після придушення визвольної війни козаків під проводом Івана Мазепи він стає одним із найближчих прибічників царя Петра І. У 1721 році саме Прокопович запропонував Петру І прийняти назву Росія замість Московії. І тут варто зазначити, що слово «Росія» – це лише грецький переклад слова «Русь», яким візантійці називали давню українську державу. Таким чином, московити фактично вкрали назву, з якою ще досі в Європі асоціювалися тільки українські землі. Такий вчинок був напрочуд вигідний для московського керівництва, яке вважало себе повноправними нащадками творців Київської держави. Воно ще з 15 століття визначило головною метою своєї політики загарбання всіх колишніх руських земель і, зокрема, сакрального для них Києва. Поясненням цієї політики виступало те, що засновниками Русі були вихідці із роду Рюриковичів, з династії яких вийшли перші російські правителі.
Але насправді вони походили з бічної гілки цієї династії, яка практично не мала ніякого відношення до Києва і, відповідно, українських земель. Засновником цієї бічної гілки був Юрій Довгорукий, який тільки двічі на короткий час утримував Київ, а його тиранічне правління викликало широке обурення містян. Як наслідок, у 1157 році його смертельно отруїло власне ж оточення, а повсталі кияни повбивали всіх його чиновників і забирали нагромаджене майно. Син Юрія Андрій Боголюбський лише зруйнував Київ на знак помсти. Зважаючи на це, московська політика збирання так званих руських земель фактично не має під собою жодної юридичної чи моральної основи. Більше того, існування самої династії Рюриковичів є спірним, оскільки її творець Рюрик був легендарною постаттю, і його існування не є доведеним. Таким чином, росіяни, користуючись звичною брехнею, намагалися розширити власні територіальні межі далеко на захід. Це вилилося у поступове і цілеспрямоване поглинання Гетьманщини у склад оновленої Російської імперії. Особливо активно цей процес почав здійснюватися після повстання Івана Мазепи, яке Петро І сприйняв як особисту загрозу. Але такі кроки все більше викликали обурення частини козацької старшини, яка справедливо вважала це порушенням власних прав та угоди з владою. Так, вже після остаточної ліквідації Гетьманщини у 1791 році її представник Василь Капніст навіть обговорював Україну з канцлером Прусії. Він мав на меті погодити підтримку українського народу у випадку його повстання проти російського панування. Але в результаті ці перемовини виявилися лише розмовами, оскільки сприятливі умови для їх здійснення так і не виникли. Але згодом українці отримали іншу нагоду заявити про себе. Друзі, підписуйтесь на наш Patreon, адже таким чином ви розблокуєте доступ до випуску про всю Першу світову війну. Окрім цього, ви зможете переглянути ще інші ексклюзивні випуски. Дані теми ви бачите зараз на екрані. А окрім цього, ми хочемо зробити особливу подяку ось цим людям. Кожен внесок дуже допомагає нашому каналу існувати та робити ще більше контенту. Щиро вам дякуємо. У першій половині 19 століття під впливом європейських тенденцій у Російській імперії виникає інтерес до дослідження народного фольклору. Це водночас сприяло розвитку національних культур народів, зокрема і українців. В Україні національне відродження розпочалося з виходом Енеїди Івана Котляревського. Він був написаний народною українською мовою, що пробудило в тодішньої інтелігенції інтерес до всього українського. На першому етапі такі зацікавлення не викликали спротиву з боку російської влади, адже вона вважала, що зможе контролювати їх. Найбільшим центром українського відродження став Харків, де при місцевому університеті були розгорнуті широкі наукові розвідки у різних сферах. Тим часом українці, які проживали під владою Австрійської імперії, не мали такої свободи для свого розвитку.
Єдиною дієвою національною силою був гурток «Руська трійця», організований трьома освітніми діячами. Вони створювали і поширювали українськомовні видання, пробуджуючи серед населення українську ідентичність. Але виданий ними у 1837 році альманах «Русалка Дністровая» вже невдовзі був повністю заборонений австрійським урядом. Фактично із цього часу і аж до революції в імперії українське відродження було суттєво загальмовано. Натомість у Російській імперії український рух поступово почав набувати організаційних і політичних форм. З кінця 1850-х років в Україні почала поширюватися мережа культурно-освітніх гуртків, відомих як «громади». Одним з ідеологів громадівського руху був вчений Михайло Драгоманов, який бачив у них основу для майбутнього відродження України. У його переконанні Росія мала перетворитися на федеративну державу, а Україна отримати широку територіальну та культурну автономію. Тільки у такому становищі вважалося, що вона зможе відновити свою незалежність. Поширення таких ідей викликало неабияке занепокоєння у російської влади, тож вона почала обмежувати наші права. У 1863 році був виданий так званий Валуєвський циркуляр, а вже у 1876 році Емський указ імператора. Вони поставили українську мову та культуру поза законом. Тепер уся наша література, школи, театральні та концертні вистави були заборонені. Як наслідок, усі попередні національні здобутки були перекреслені, але український розвиток це не могло зупинити. Порятунком для українців стала австро-угорська монархія, яка після 1848 року була набагато більш прихильною до наших потреб. Саме на західноукраїнських землях була розгорнута широка наукова, культурна і громадська діяльність української інтелігенції. Найбільш плідно працював відомий на той час вчений історик Михайло Грушевський. Він був автором багатотомної праці «Історія України Руси», в якій відстоював коріння української державності від давньої Русі та Києва. Варто відзначити, що саме із цього часу все більше і більше на означення українських земель починає вживатися слово «Україна». Термін «Русь» або «Руський» відходять із побуту, оскільки їх фактично узурпували росіяни, використовуючи як свій маркер. Зважаючи на це, українська інтелігенція активно поширювала визначення «Україна», щоб відокремити себе і решту народу від асоціацій із російським народом. Таке переконання ще більше підштовхувалося репресивною політикою Петербурга. Але звісно, що росіяни негативно відносились до будь-яких назв, пов'язаних із Україною. Спостерігаючи за вільним розвитком українського руху в Австро-Угорщині, вони почали вигадувати і поширювати для цього пояснення. Саме таким чином і виник один із найбільших фантастичних міфів про те, що українців вигадав австрійський генеральний штаб. У переконаннях російської влади всі українські землі населяють так звані «русскіє», які майже нічим не відрізняються від росіян. Тому поява якихось українців в Австро-Угорщині однозначно є спеціальною операцією, що спрямована проти безпеки і єдності Росії.
Такою ж псевдооперацією для Росії був і легіон українських січових стрільців, який воював у складі австро-угорської армії. Він постав на початку Першої світової війни як український добровольчий підрозділ, хоча сам Відень спершу не бажав його бачити. Австрійці дозволили служити в ньому тільки 2,5 тисячам людей із майже 30 тисяч бажаючих, а також видали їм застаріле озброєння. Це було викликано тим, що командування побоювалося можливого українського збройного повстання проти себе. Водночас, з іншого боку, воно не надавало українським воякам великого значення, а також було переконане, що ті швидко загинуть на фронті. І лише тільки коли бійці легіону проявили свою відвагу та жертовність, Відень змінив щодо них своє ставлення. Тому вважати, що австрійці щиро підтримували український рух, є помилковим твердженням. Але попри це, російські сучасники досі вважають легіон УСС розкольником руського народу. І навряд до них колись дійде, що українці, росіяни та білоруси – це не братні народи, і тим більше не одна нація. У лютому 1917 року кривава імперія Романових зазнала краху, не витримавши повстання знедоленого населення. Це стало сигналом для всіх народів, які її населяли, нарешті втілити свої давні мрії про самостійне існування. Цією унікальною можливістю скористалися і українці, які швидко організувалися і вже у березні створили свій представницький орган. Він був відомий як Українська Центральна Рада. Вже в червні Рада проголосила свій перший універсал, яким проголосила українські землі автономними, але нерозривними із Росією. Українські лідери, зокрема Михайло Грушевський, вважали, що українцям варто домагатися своїх самостійницьких прагнень поступово і в співпраці із Петроградом. На той момент у їхньому середовищі побутувало переконання, що український народ не до кінця готовий стати повністю незалежним, тож необхідно ще почекати. Натомість новий російський уряд не мав наміру дозволяти українцям навіть автономії, посилаючись на те, що такі питання поки що не мають рішення. Перемовини УЦР та Петрограда щодо цього так і не завершилися позитивними результатами, а невдовзі сам уряд був скинутий. 7 листопада владу у столиці Росії захопили більшовики на чолі із Владіміром Леніним, які вдало скористалися настроями радикального і неосвіченого суспільства. Нове керівництво було рішуче налаштоване відновити довоєнні кордони держави, але тепер вже під новою комуністичною обгорткою. Такий поворот подій викликав занепокоєння у Києві, і вже 20 листопада УЦР проголосила підконтрольні їй території Українською Народною Республікою. Це був великий крок вперед, але ще далеко не остаточний. Відтепер українські землі фактично офіційно стали називати Україною, словом, яке вперше стало відомим аж 730 років тому. А тепер нам варто спростувати ще один міф сучасної російської пропаганди, який в останні роки особисто озвучується Владіміром Путіним. Він ґрунтується на абсурдному твердженні про те, що творцем самостійної України був більшовицький вождь Ленін.
Нібито радянський лідер після завоювання України вирішив піти на поступки націоналістам та дозволив нам зберегти себе як державу. І через це українці почали вважати себе окремим народом від Росії, а згодом розвалили СРСР. Але справжня політика Леніна щодо України була дуже банальною. Він просто бажав захопити нас та повернути Росії її довоєнні кордони. А без багатої та родючої України голодуюче російське населення просто не мало шансів на виживання. Вже у грудні 1917 року більшовицькі війська вперше атакували Україну. На фоні цих драматичних подій у січні 1918 року УЦР проголосила незалежність УНР. Тож, як ми чітко бачимо, Україна постала не за волею Леніна. Більшовики змогли повністю окупувати українські землі тільки у 1921 році, запровадивши сюди понад мільйонну армію. І все це робилося, щоб стерти нашу державність та поширити комуністичну революцію на весь світ. Але з іншого боку, вождь більшовиків розумів, що повністю позбавляти українців волі буде помилкою. Тож для цього було створено Українську Радянську Республіку. Це було повністю маріонеткове утворення, яке лише створювало видимість самостійного існування. Ленін був вимушений піти на такий крок, оскільки це був єдиний спосіб заспокоїти український народ і дати йому своєрідну нагороду за жертви. Як наслідок, українці опинилися під багаторічною окупацією новітньої імперії, де головними знову виступали росіяни. Але ці фактори не заважають Путіну використовувати історичні маніпуляції. Таким чином він підриває міжнародну легітимність України як незалежної держави та виправдовує власну агресивну війну. На жаль, кожного дня ми повинні продовжувати виборювати нашу незалежність. Ми боремося за майбутнє, де кожен українець зможе жити в мирі, гідності та процвітанні. І ця боротьба не лише про сьогодення, а й про наше історичне минуле, пам'ять та відповідальність перед майбутніми поколіннями. Друзі, пишіть у коментарях, чи сподобалося вам це відео. Ставайте патронами базованої історії, дивіться інші наші випуски та слава Україні!